Мрійник року Зеленський. Видання «Politico» оприлюднило свій рейтинг визначних європейців двадцять двадцять три. Нашого президента назвали марафонцем. А ще рік тому журналісти величали його найвпливовішою людиною. Укладачі пишуть, мовляв, українці втомилися від війни і не змогли повернути свої території.
Вінстон Черчилль, Мартін Лютер Кінг-молодший, Нельсон Мандела. Час від часу з'являється лідер і самотужки змінює хід історії не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів. Таким лідером є президент України Володимир Зеленський.
Бог би з ними, та на другому місці Навальний, той, для якого Крим не бутерброд.
Ми взагалі повинні достатньо, знаєте, обережно ставитись до західних видань, тому що, тому що вони часто використовуються в якості інструментарію впливу на Україну. Ну, що значить мрійник там, да? Ну, як би там не ставилось до Зеленського, людина, яка очолює державу, яка воює, там, да, мріє чого, да? Ну, так що так, от я так скептично вже ставлю їх рейтинг.
Найвпливовішою людиною Європи, на думку американських оглядачів, став майбутній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Його повернення до влади назвали вітром змін. Загалом «Politico» поділило список на три категорії – діячі, руйнівники та мрійники. До кожної з них увійшло дев'ять людей, крім гран-прі – Туска. Серед най-най є ще один українець – Андрій Єрмак. Глава Офісу президента посів четверте місце у номінації «Діячі». Його називають «зеленим кардиналом».
Це фактично медвежа послуга пану Єрмаку. І багато в чому знак оклику і знак питання, який ставиться поруч з ним. Оскільки в такому випадку, як Ердоган і всі, хто нижче, сприймуть доволі ревнісно і з подивом появу там пана Єрмака, так само це і внутрішньо, це направлення на нього прожектора з підсвіткою е, його можливої е, рейтингової і е, впливовісної е, конкуренції з персонально Зеленським. Я думаю, що розміщення там Єрмака відбулося не просто так.
Випередили Андрія Єрмака тільки прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, очільник Франції Макрон. Після президент Туреччини, депутатка Національної асамблеї Франції, член парламенту Великої Британії.
З приводу Урсули в мене питань взагалі нема. Тобто в мене хіба питання тут перше, друге місце, це відповідно Мелоні, Урсула, чи дійсно таке перше, друге місце, чи можна їх місцями поміняти, але мені здається, фон дер Ляєн там абсолютно заслужена, зважаючи на все те, що відбувалося і в рамках Європейської комісії, зважаючи на те, скільки Євросоюз робив. Щодо Макрона, ну, насправді, знову ж таки, це йому дуже великий комплімент. Так, він був активний, так, він був помітний, але Ну, питання, чи не працював він на третю позицію в Європі. Не дуже зрозуміло, звідки тут взялася Ле Пен, коли до французьких виборів достатньо далеко. Минулі вибори вона з тріском програла. Кір Штармер, я б особисто Штармера ставив набагато, набагато, набагато вище.
Третя ж категорія «Руйнівники» зовсім не почесна, тож її очолили росіяни, угорці та сепаратисти Іспанії. Перше місце у глави Центробанку Ельвіри Набіулліної, фінансової рушійки воєнної машини Путіна. Дещо нижче прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. У нас до нього свої претензії, а в оглядачів інші. Друг кремлівського диктатора перешкоджав верховенству права і свободи преси у власній країні, тримав Брюссель у заручниках. Далі втікач-сепаратист з Іспанії Карлос Пучдемон, а тоді чомусь глава ем зе ес еф ер ен.
Що там робить Бербок? Тобто, очевидно ж, да, це, ця частина рейтингу, вона про негатив, а якщо казати про Бербок, ну, з точки зору більш реалістичної зовнішньої політики, Бербок – це якраз позитив. У мене одне, одне питання щодо просто співвідношення Пучдемона і Орбана. Звісно, Пучдемона скоріше треба було ставити на третє, можна навіть нижче Орбана на друге. Але знову ж таки, оце просто така лінза західноєвропейської редакції "Politico". Те, що відбувалося в Західній Європі, для них набагато більш зрозуміліше, набагато ближче, ніж те, що відбувалося в Європі центральній.
Минулого року у рейтинг "Politico" президент Росії був головним невдахою. Нині у списку йому місця не знайшлося.
Можливо, теж вже для ігор всередині Росії в тому числі. Можливо, якийсь знак тому, що не хоче Захід його бачити переобрання, що немає там він ніякої ваги. Це більше таке для еліт. Ну так, знаєте, ну якщо б він не був в цьому, в, в цьому, в, в рейтингу цьому, це якось би вирішило питання, що він припинить війну? Ні.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.